Усім привіт! Цікава новинка 2023 року. Помідорчик, який має назву Боснійський жовтий. Виростив я його вперше. Він має красиві жовті плоди із такою рожевою жопкою, як я називаю. Подивіться поближче, ось так вони виглядають. Не кругла така у них сплюснута форма, трошки видовжені, дуже смачні, стійкі до розтріскування, і подивіться, яка в них м'якоть. Гарна, да? Дуже сочна. Насіння мало, але соковита-соковита м'якоть. Ось така. Давайте перевіримо на вагах, яка буде маса плодів. 301 грам. Наступний помідорчик 385 грамів. І ще один 304 грами. Ось такий крутий помідорчик. Крупний, смачний, солодкий, немає ніякої кислинки. Для салатів топчик просто буде. Дуже смачний з них сок гарного кольору. Якщо чисто один такий помідорчик молоти на томатний сок, він буде світлий. Якщо змішати його з рожевими або з помаранчевими помідорами, буде красивий такий апельсиновий відтінок цього соку. За смаком помідор, як я вже казав, солодкий, має фруктові такі якісь нотки. Мені навіть трошки так як аж з цитрусом віддає. Чомусь, як я їм цей помідор, він мені нагадує мандарин. Дуже смачний. Буду вирощувати і в наступному році. А якщо вам він сподобався також, насінням я залюбки з вами поділюся. В описі до цього відео є силочка на наш інтернет-магазин, де можна придбати цей чудовий помідорчик. Заходьте, замовляйте. Він достойний рости на кожному огороді в Україні. До нових зустрічей. Ставте лайк. Якщо на канал не підписані, підпишіться обов'язково. Та дочекайтеся наступних обзорів цікавих помідорів.